Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я вітаю вас у Домініканській Республіці! Я прилетіла в найвідомішу курортну точку Домінікани із Перу, без тестів та ізоляцій. Квиток коштував $200 в один бік, а зворотній я традиційно не купую. Пунта-Кана має десятки кілометрів доступу до Карибського моря і Атлантичного океану, але увесь кордон острова Еспаньола або Гаїті – це ж і є суцільний пляж, то чому саме в Пунта-Кану летять всі рейси? Якщо коротко, то через готелі і маркетинг. Великі готельні компанії забудували територію вздовж пляжів, а далі прийшла черга торгових центрів, ресторанів і нічних клубів. Один із розкішних готелів планував відомий модельєр і, до речі, домініканець Оскар де ла Рента. Він же є одним із власників групи готелів разом з іспанським співаком Хуліо Іглесіасом. Я зараз на пляжі Пунта-Кані, і всі пляжі в Домініканській Республіці безкоштовні. Але якщо ви подивитесь на готелі, то між ними просто немає проходу. І навіть якщо ви хочете дістатися до пляжу, ви подивіться, там немає стежки. А по цю сторону зараз Карибське море, але це якраз сезон таких морських водоростей або саргасів. І ви побачите, як його прибирають, але все одно, якби воно плаває в морі. Я все ж збираюся поплавати, зараз бачу, зараз люди купаються. Я не зупинилася ні в одному з цих готелів. Я живу в 20 хвилинах звідси на таксі. І я приїхала сюди на таксі в одну сторону десь близько $10. Але якщо ви додасте цю ціну і порахуєте, скільки коштує вам all-inclusive готель, то я думаю, що ви зупинитеся також самостійно, як і я в квартирі.
Hay diferentes tipos de narradores según la información de que dispone para contar la historia y del punto de vista que adopta.
Ну що, домініканське пиво? В такій штуці приносять. Буду пити, пробувати з видом на Карибське море в такому пустому ресторані.
Hoy tenemos muchísimo que aprender, empezando por esta frase. Yo veo la sociedad como una red de narraciones. No somos una red de intercambios económicos o sentimentales.
Звичайне світле пиво. Ось тут всі водорості підбирають і складають на вантажівку. І бачу, біля деяких готелів навіть цілі трактори їздять і збирають ось ці водорослі, але вони прибувають і прибувають. Саме цей період між червнем і листопадом не найкращий час для Пунта-Кани через можливі дощі. Але саме зараз є дешевші пропозиції від готелів. Я бачила сотні молодих людей в аеропорту, багато європейців та американців. А Домініканська республіка від туризму тільки виграє, бо мільярд доларів до бюджету на рік – це уже навіть більше, ніж від усього сільського господарства країни. Я уявляю, що десь там далі є сотні чистих пляжів з такою ж блакитною водою, але без купи туристів і готельних лежаків. Побачимо, чи це так у моїх наступних відео.
Так, море дуже тепле, і подивіться, скільки кольорів блакитного і синього ви тут бачите. Я десь вже 5 нарахувала. Море класне, ніяких медуз немає, пляж називається Медуза, але трохи є водорості, нічого страшного, море дуже тепле. Зараз в Домінікані сезон ураганів. Це не означає, що тут сильні дощі, але це означає, що припливають якраз морські водорості. Я зараз на східному узбережжі і буду далі подорожувати південним. Я сподіваюся, що все-таки білі пляжі і блакитне море – це те, що чекає мене на наступних моїх подорожах, тому що зараз тут не найкращий сезон, мабуть, для туризму. У Пунта-Кані всі заробляють і живуть за рахунок туризму. Готелі, ресторани, таксисти, поліція, гіди. Тут все-все побудовано на туризмі. І нам навіть казали, що тут більше і краще заробляють, ніж у столиці. Тобто в столицю не їдуть заробляти, а їдуть в Пунта-Кану. Тут завжди багато туристів, ну крім останнього часу, як ви знаєте, що трапилося в світі. І влітку тут просто заповнені пляжі. Подивіться на ці лежаки, вони зараз пусті. Я трохи підсохну і покажу вам квартиру. Я залишила зйомку цього відео на останній день, і тут сусід почав щось ремонтувати. Тому якщо я встигну швиденько вам показати цю квартиру, супер. Якщо не встигну, то я допишу голосом. Що я хотіла сказати, що я зупинилася не в Пунта-Кані, а в містечку за декілька кілометрів звідси, називається Верон. Це означає, що я знімаю квартиру не в самому туристичному місті, а поза ним. І мені потрібно доїжджати до пляжу на таксі. Я вже казала вам вартість таксі. Але сама квартира коштує $25 на добу, і ми тут зупинилися вдвох. Тому якщо порахувати, що я тут буду 7 днів по $25 і буду купувати їжу і готувати на кухні, яку вам скоро покажу, то можете самі для себе вирішити, чи достатньо у вас фінансів на те, щоб брати тур All-Inclusive, або щоб знімати квартиру, як я, брати таксі, якщо ви не їдете на пляж щодня, і готувати самі собі, або ж виходити в ресторан їсти. Почнемо з першої кімнати, і тут разом із студією знаходиться кухня. Пішли, покажу кухню. Плита, як завжди, мікрохвильова піч, мийка і холодильник. Я також можу готувати паніні в спеціальній такій сковорідці. І такий прес, і кавова машинка. Тут я працюю, часто сижу тут за столом, буває в спальні, буває там на дивані. Тут дуже зручно сидіти з кавою або навіть протягнути ноги, якщо засиділася на одному місці.
І спальня із телевізором, і також там підключений Netflix, тому можна спокійно дивитися. Інтернет хороший, але про всяк випадок я купила картку для того, щоб у мене був мобільний інтернет, бо декілька разів інтернет пропадав, особливо в перший день, що додало мені стресу, так як я чекала, коли вже почнеться мій робочий тиждень і в мене має бути хороший інтернет. Основне в цій квартирі – це кондиціонер і ось цей вентилятор. Тут справді буває дуже спекотно, близько 30 градусів тепла, і в квартирі потрібно, щоб було гарне кондиціонування. Це нас дуже спасає. І тут гардероб. Я, до речі, речі навіть не всі розкладала, а тільки ті, які літні, розвішала. Тут є праска, попрасувала, розвішала тільки те, що я буду вдягати, декілька суконь і шорти, футболка буквально на цей тиждень. Бо далі я буду їхати зовсім в другі міста і не буду залишатися в Пунта-Кані надовго. Ну і ванна кімната, звичайна, нормальна, світла. Тут є теж провітрювання, є вікно, нормальний, хороший душ. Все як завжди. Ціни в ресторанах містечка Верон настільки нижчі від цін в Пунта-Кані, що ви просто зрозумієте, на чому заробляють туристичні агенти. І я була тут у місцевому ресторані, і син власника нам розказав, як це все працює, як турагенти домовляються із готелями і кажуть туристам не виходити за межі готеля, бо там все дуже-дуже небезпечно. Дивіться самі.
When they say that because they pretend that you stay at the resort and spend your money at the resort. Now you pay all inclusive or extra, you can buy something inside. When I talk to my customers, I say, if you want to buy something, do outside.
Мама цього чоловіка – власниця піцерії Among Us. Знаєте таку мобільну гру? Ця величезна піца на двох коштувала $8, а в іншому ресторані ось така страва з рисом, куркою і бобами коштувала $4 разом із соком. Звісно ж, турагенти казатимуть вам не їсти поза готелем, але як ви тоді пізнаєте хоч трохи культуру Домінікани? Знову. Ну що, може я переконала вас, що варто спробувати подорожувати самостійно? Чи ви все-таки думаєте про варіант готелю All Inclusive? Я б сказала, що тут дуже-дуже безпечно. Це те саме, що читати новини про Україну і думати, що в Україні небезпечно. Те саме про Домініканську Республіку. Що побачила я, тут безпечно, тут недорого, їсти в ресторанах, їсти самостійно готувати. Ви можете вибрати квартиру, яку захочете. Хочете більшу, хочете із басейном, хочете біля моря, хочете далі. Тобто це все ваш вибір, але обов'язково вибирайте з кондиціонером, бо дуже-дуже спекотно. Напишіть мені, чи я вас переконала і чи ви би хотіли спланувати поїздку самостійно. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.